З Євангелія від Йоана. Було в Єрусалимі свято Відновлення. Була зима, й Ісус ходив у храмі в притворі Соломона. Тож обступили Його юдеї і говорили Йому: «Доки будеш томити нашу душу? Якщо Ти Христос, скажи нам відкрито». Ісус відповів їм: «Я вам сказав, а ви не вірите. Діла, які я чиню в ім'я мого Отця, вони свідчать про мене. Але ви не вірите, бо ви не є з моїх овець. Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть слідом за мною. І я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повік, і ніхто не викраде їх з моєї руки. Мій Отець, який дав їх мені, є більший від усіх, і ніхто не може викрадати з руки Отця. Я і Отець одне».